Ось такі, дівчаточки, у мене вийшли сирники. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити чи то творожну запіканку, сирну, хто як називає, чи сирників зробити. Була сьогодні на базарі, купила сиру. Цілий кілограм купила, половину розділила. Думаю, щось треба зробити з його. Напевно, я зараз зроблю сирників. Зараз я покажу, як я роблю сирники. Значить так, щепотку солі. Сіль я завжди кладу майже першою, бо того, що, щоб не забутися. От. Тепер десь чотири ложки цукру покладу, дівчата. Так, манки ось тут у мене дві ложки. Одне яєчко. От. І зараз я буду його замішувати. Рукою буду замішувати зараз. Певно, я ложку візьму, борошна заодно вмішаю. Оце, думаю, ванільки покласти чи ні. Трішки. Отак. Все, і замішую. Треба зробити таке, таку суміш, щоб така була гарна. Борошна ще покладу. Дівчата, треба завжди пам'ятати правило трьох ні. Немає нічого неможливого. Все вийде. Я вже скільки раз повторюю, бажання і все вийде. Ну, це я не знаю. Може, ще трішки борошна. Це зараз домішу. М. Смачні. Так, не буду зараз ліпити. Хай воно постоїть хвилин десять чи то п'ятнадцять, щоб тут же ж манка в нас, щоб вона гарно так набухла. Мене ще просять показати, як я роблю налисники. Просто показати, як я роблю. Я ж нікого не вчу. Я показую те, те, що я вмію, те, що я роблю. От, котлети просять показати. Завтра я буду робити пончики спечу. <laughs> Слово пончик для когось, може, це вже й надоїло, але завтра будуть пончики в мене з лівером.
На мінеральній воді буду вчиняти, так що це буде цікавий варіант. От, але це буде завтра. Як я роблю лівер, в мене є ролик, я вже виставляла. Так що десь там є. Я завтра, як зроблю пончики, то я ще й той ролик перезалью, щоб ви розуміли, що, як і де. Тепер, дівчаточки, беру, роблю кульки однакової такої величини і кладу я тут їх. Хтось робить ножем, хтось руками, а я теж руками, але підрівняю зараз ще стаканом. Щось хмариться, дівчата. Може, дощ буде, парить так. Я зібралася з донькою піти погуляти з малим. Десь чи на стадіон сходить, десь, по... щоб він побігав. Малому годи місяць, а він так бігать хоче і просто не набігається ніде. Так хочемо прямо на стадіоні сходить, набігатися. Сир такий гарний купила в однієї жінки. Я сир не вмію вибирати. Мені щось як продадуть, але з магазинного в мене не завжди виходить те, що я хочу. Я ножем, дівчата, не люблю. Мені незручно, якщо чесно. Я стаканом можу. Такі вони. Десь так, щоб були вони не більше, ніж півтора сантиметри висотою. От. Але сир вдалий у мене. Я ще не жарила, але я вже відчуваю, що гарний сир. Зараз всі поліплю, потім буду сковорідку гріти. Дівчаточки, п'ятнадцять сирничків у мене вийшло. Поставила сковорідку гріть. Зараз буду жарити. Ось так вони жаряться в мене. Не на великому вогні. Зараз скуштую. Сир є. Є. М. Нема слів. Смачно. Не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Робіть одне одному приємності, і все буде добре. А ще я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові. До зустрічі!